Однозначно, що має нести відповідальність. Зрештою, Герман Галущенко, як людина дуже близька до Деркача, державного зрадника, вже довгий період часу не робить нічого для посилення української енергетики, а дуже часто робить речі, які послаблюють українську енергетичну незалежність. Починаємо зі скандалів стосовно ядерного палива, яке закупляли в Московській Федерації і провалювалися контракти з американськими фірмами, закінчуючи оцим всім безпреділом, який зараз відбувається щодо захисту енергетичних об'єктів. Ну, давайте будемо чесні, ми не бачимо того захисту, виділені просто шалені кошти. Немає закуплених і прозвітованих про закупівлю альтернативних джерел енергії, того, що може забезпечити нашу безпеку цієї зими. А коли йому задають, Герману Галущенку задають на годині запитань до уряду запитання, з одного боку він відверто бреше, як це було щодо того, що вибули з ладу трансформатори, що потім МАГАТЕ навіть підтвердило. А з іншого боку, ну, жодної конкретної, адекватної і якоїсь системної відповіді немає. Тому цю людину треба було би вже давно звільнити. Ну, тут питання про честь і гідність і самому подати відставку навіть не йдеться, ну, ми можемо цього не чекати. Мене найбільше цікавить в цій ситуації інше, два питання. Перше, от зараз трошечки воно помутузиться в медійному просторі, через деякий час забудеться, що буде через 2 місяці, коли закінчиться запобіжний захід. 90% ймовірності, 90%, що ця людина не буде покарана, а потім ще й вилізе на якійсь іншій посаді. Тому що ми бачимо таку абсолютно паскудну тенденцію по усіх середовищах, де є люди, наближені до Володимира Зеленського чи Андрія Єрмака. І друге питання, де ці всі гроші, і мав би бути конкретний аудит грошей, витрачених на відновлення енергетики. Тому що я так розумію, що хтось зараз в цей момент комунізить просто мільярди, а мільярди, а мільярди. А покутувати будуть громадяни України цієї